Учасникам АТО земельні ділянки. З такою ініціативою, нагадаємо, виступило Держземагентство ще у травні. Обіцяють, отримають усі без винятку. Скільки людей вже звернулося та хто ще може безкоштовно отримати землю, дивіться просто зараз.
Військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, землю безкоштовно. Таку ініціативу Держземагентство висунуло ще навесні. Відтоді з усієї країни, розповідає голова відомства Сергій Рудик, вже отримали близько 3 десятків заяв.
Надсилаємо індивідуальні листи за кожною адресою по тим спискам, які нам надають центральні органи влади силового блоку. Таке доручення Кабінету міністрів їм уже більше місяця як дано. Деякі не дають теж, мотивуючи тим, і я розумію їхню мотивацію, що є спеціальності людей, які воюють на Сході, чиї дані не бажано поширювати на сьогоднішній день. Тому в такому випадку ми присилаємо своїх фахівців, які проводять там зустрічі закриті.
За словами Сергія Рудика, наша область ще не перша впоралася із формуванням відповідних земельних масивів. На Тернопільщині для таких цілей задекларували майже 500 гектарів. Землю даватимуть як поза межами, так і у населених пунктах.
Десь ми орієнтуємося на те, що запропонували органи місцевого самоврядування, а те, що поза межами населених пунктів, де компетенція більше наша йде землі державної власності, ну, десь орієнтуємося на місце їхнього проживання і за бажанням. Ну, тобто, щоб забезпечити їхні потреби.
До слова, отримати землю безкоштовно можуть не лише учасники АТО чи їх сім'ї, а й родини Героїв Небесної Сотні.
Скажу так відверто, складно з ними спілкуватися, їх мало кого це цікавить, вони, ну, їм не до того. Але ми переконуємося, що це потрібно їм, їхнім родинам, їхнім нащадкам.
В Держземагентстві обіцяють, у оформленні земельних ділянок всяко сприятимуть.
Наше завдання, щоб людина мінімізувала ті строки, які передбачені законом. Якщо є півроку на проект землеустрою, щоб це зробили за там, ну, кілька тижнів, за місяць максимум. Якщо людина звертається до нас і не вміє подати графічні матеріали, які по закону вона мала би подати до заяви про надання земельної ділянки, щоб наш рядовий працівник зробив це, по суті, за цю людину, розуміючи особливий її статус.